Всім привіт любителям солоденького пару. Сьогодні відео буде про оце. Це в нас VooPOO ARGUS AIR Pod Mod комплект поставки. Комплект поставки дуже простенький. Іде самий под. Ось він. Іде под, іде багаторазовий картридж. І іде отакий ось його, ну, зарядний пристрій Type-C. О, не сильно маленький, але й не сильно великий. Ну, по крайній мірі більше, ніж в Elf Bar Mate 500. Що ще йде? Іде у нас мануал на різних мовах. Є англійська, китайська, і навіть, по-моєму, російська є. Да, є. Так. В трьох словах про цей подік. Зроблений він цікаво, гарно, мені приємно. Такий, ну, його оформлення, його, як вони його зробили. Стоїть генчіп. Потім розповім, що це таке в трьох словах. Є кнопка. Це іде под мод. Це не така трошки штука, як Elf Bar. Зараз розповім. В Elf Bar як? В Elf Bar іде просто картридж і самий подік. Хто не знав, кстати, оце подік, оце самий картридж, це подік. А це просто як блок питання, блок, як батарейний блок, скажімо так. Вставив і париш. Тут у нас як теж є випаровувач. О, тут у нас на 1,2 Ома. Вставив, залив жижку, вставив, потягнув. Все. Тут же трошки принцип трошки цікавіший. Чуть-чуть, саму малость. Через що? Тут є змінні випаровувачі. Картридж багаторазовий. Є і одноразові, де самий картридж, не картридж, а випаровувач, він самий встроєний, тобто його витягнути не можна. Тут же самий випаровувач можна витягнути. Виглядають вони, зараз покажу, виглядають вони ось отак. Оце у мене випаровувач на 1,2 Ома. 1,2 Ома ось. Не знаю, видно, не видно. PNP TR 1,2 Ома. Зараз скажу. 10-15 вольт. Вибачайте, знімаю на телефон. Ну, якість така собі.
Система така сама, як і в Ельбарі. Залив рідину. Ну, спочатку, правда, щоб трошки швидше було, капнув, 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 впиталось, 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 капнув ще зверху. Взяв. У мене є ще одну, ось буквально пару днів назад заказав ще один картридж, тоді розповім навіщо. Вставив, все. Готовий до використання. Виймається дуже легко. Це вставив, все. Ти можеш зразу його. Де цей подік? Вставив ось в подік і все, і можеш використовувати. Виймається дуже легко. Потягнув, готово. Нащо я купив ще один картридж? Зараз я, скажімо так, об'ясню. Цей под, він, ну, на ньому можна парити рідини як 50 на 50 сольові, так і 70 на 30, 60 на 40. Залежить від того, який ви випаровувач вставите. Якщо хочете рідину 70 на 30, берете випаровувач на 0,6 Ом. І що саме цікавіше, цей VooPOO Argus, він підтримує випаровувачі від 0,6 Ом. 0,6, 0,8, 1,2 і вище. На 0,8 не рекомендую брати через те, що це щось середнє між 0,6 і 1,2. Чого? Ну, тому що на ньому нормально не попариш сольову рідину, треба більший вольтаж ставити. І 70 на 30 рідину теж не попариш щелочну. Тоже, ну, хрен пойми що. Ну, коротше, не подобається мені. 0,6 Ом для рідини 70 на 30, 1,2 Ома для рідини 50 на 50. Далі. Зроблений він отак. Це то ли шкіра, то ли що, непонятно, але приємно. Приємно. Всередині в нас всередині чекає 4 магніта. 4 магнітика. Вставив. Все. Вставив. Готово до використання. 4 магніта. Тоді мікрофончик ось є. І, ну, самі контакти для з'єднання з випаровувачем для подачі току. Под включається п'ятикратним нажаттям. Раз, два, три, чотири, п'ять. Включаємо. Маленький екранчик, VooPOO, Argus Air. І нас чекає от така штука. Показано заряд батареї, вольтаж. Це ми зараз я вам покажу, дивіться.
На скільки Ом випаровувач стоїть, на 0,6 Ом, і кількість затяжок. 1766 затяжок. Тяг зроблено вже. Тобто він, ще один цікавий момент, це те, що помимо того, що тут кількість затяжок показано, і кожен раз, як ви тягнете, ну як робите тягу, геть даже посекундно считає. Тобто посекундно геть даже считає. О. Ти потягнув там 1-2 секунди, там геть даже до долі секунди потягнув, і воно все считає. Правда, нащо? Непонятно. Просто так ради прикола, ну не знаю. Дальше, батарейка. Батарейка, ну, якщо парити на 0,6 омах, хватає на, я не знаю, на 3-4 перекура. Оце на 0,6 Ом, 3-4 перекура і батарея, ну, не майже сідає, але сідає досить таки гарно. Якщо на 1,2 Ома випаровувач і автоматично генчіп ставить, ну, то есть, зараз ще розповім, якщо на 1,2 Ома поставити випаровувач і сольову рідину, генчіп автоматично виставляє 12-13 вольт, ватт. Ну, коротше, виставляє і набагато довше вистачає картриджа, ой, кажу картриджа, батареї. Батарейки набагато більше вистачає. Що ще хотів сказати? А, можна змінити вольтаж три рази нажавши. Раз, два, три. Ось все, замигало і кнопкою нажимаємо. Максимум 25. Можна не нажимати, щоб встановити цей вольтаж. А можна зажати, і воно, ну, то есть, само встановиться. Є менюшка. П'ятикратне на, ну, 5 раз нажати треба. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, видно, не видно, тому що з телефона знімаю. Перша блокировка. Тоді Power Off виключення, тоді Puff Clear. Це puff, кількість затяжок, типу стерти кількість затяжок і Exit вихід. Ось виключення. Ну, зараз ми поки вийдемо просто. О, що далі? Под, мод мені цей подобається. По-перше, хоча батарейка слабенька, але можна парити різні рідини. Що сольові, що 70 на 30. Оце для цього я купив і другий випаровувач, тому що його в комплекті немає. Я бачив, в других там варіаціях є, але там одноразовий випаровувач з синьою цією пімпочкою.
З отвором для заливання рідини. Ось раз. Відкрив, залив і все. Але вона синя. І встроєний випаровувач, який не знімається. Це одноразовий, а це ось багаторазовий. Вставив випаровувач і пар скільки хочеш. Кстати, випаровувачів хватає. Оцей у мене на 0,6, отут стоїть. Я, правда, трохи, скажімо так, експериментував. Я вставив і на 0,6, і на 0,8, і на 1,2. Так що, ну, випаровувач живе набагато довше на цьому пристрої, ніж на ельфбарі. На ельфбарі, ну, в кого як, в кого тиждень, в кого два. У мене, наприклад, цей картридж живе вже, ой, день, мабуть, 10-й. Все залежить від рідини і від того, як ви парите. Все, всього-навсього. В принципі, про цей подік я більше не знаю, що розказати. А, знаю. Тут є регулювання обдуву. Можна регулювати обдув. Тут же ж в нас як? Ельфбар це Mate 500, це по суті електронна сигарета, правильно? Правильно. Тут обдув він нерегулюємий. Ну, хіба що закрити одну сторону, щоб тяга була, ну, ще важча. А тут у нас, бачите, ця виямка, не виямка, а ця ступенька. Ось, наприклад, ми ставимо цією стороною, тут у нас один маленький отвір. З цієї сторони, з задньої, з тильної, у нас два повних отвора і один, ну, половинка. Тобто це в нас буде слабенька тяга. Це як, наприклад, для рідини 70 на 30, щоб, скажімо так, гарно навалити. Пару, я маю в виду, а не хто що там подумав. Ну, йо-моє. Якраз для кадру саме то. А хто хоче таку більш-менш сигаретну тягу, хоча це важко ну, назвати сигаретною тягою, і все ж таки вставляємо цією стороною і тягнемо. І все. Ну, все одно. Насчет, кстати, смаку передачі. Оцих два подіка в Ельфбара набагато краща смакопередача. Я пробував, скажімо так, ради цікавості, ради експерименту, пробував 4 рідини. Насчет рідин, я відійду трошки від теми. Я ось недавно купив отаку рідину. Видно, десь, мабуть, брак була наклейка, тому що це не FL, а це RF. RF 350, клубника Red Bull. Рекомендую, прям серйозно рекомендую. Хто любить Red Bull або Revo, рекомендую. Я хоча Revo не люблю, але мені друг порадив, каже, попробуй, ну, типа, не пошкодуєш. Дуже класно. І на смак, і на запах, ну, просто бомба.
Пробував цю рідину, пробував цю рідину Лура Зенікс, американець, пробував ще, ну, Бу це у нас 70 на 30 рідина. Пробував Алхімік Фрапучино і Алхімік Манго льод на цих двох подах. Оце 4 варіації сольових іменно рідин, я маю в виду. Пробував на цих двох подах. Смакопередача. Ось. Оце. Все. На цьому парити хіба що щелочну рідину 70 на 30. Смак приємний. Ну, знаєте, як то кажуть, на вкус и цвет товарища нет, но мені, наприклад, подобається смак на ельфбарі. Але деякі рідини є, ось, як, наприклад, оця Zenix, Лура, вона мені більше подобається на VooPoo Argus AIR. Ну, не знаю, скажімо так, на любителя. Можу порекомендувати одне. Хто хоче не паритися, ні, навіть не так, хто хоче позапарюватися і щось цікавіше взяти, можна взяти. Серйозно, можна взяти. Кстати, насчет протечок. Тече воно таке, як і все остальне. Без цього нікуди не дітися. Бляха, без цього нікуди не дітися. Це по факту, що це тече, що це тече, це менше тече, це більше тече. Тут уже нікуди не дітися. Але все-таки Mate 500 менше тече. Щось я ще хотів сказати. А, рекомендую. Чи не рекомендую, не знаю. Хто хоче щось цікавіше, ніж Elfbar Mate 500, можна попробувати купити. Випаровувачі вони не сильно дорогі, там по 120, 130, 140. Їх вистачає набагато довше. Ну, в принципі, така фігня. О, ще один момент. Я ж кажу, що смакопередача на Ельфбарі краще. На VooPoo мені не сильно подобається. Але на VooPoo можна і сольові рідини парити. Вони теж, ну, не сильно далеко тікає Ельфбар, але все одно на Ельфбарі краще. Але на цьому VooPoo Argus Air можна і 70 на 30, і 60 на 40, і сольовуху парити. Так що тут уже на любителя. Але одночасно з тим, я б, наприклад, взяв би собі, є такий подік, модік VooPoo Vinci, якщо я не помиляюсь, VooPoo Vinci, а є ще VooPoo Vinci 2. От його можна було б, тому що там уже, скажімо так, все набагато поярче. Ну, він трошки й дорожчий, там на гривень 500, якщо я не помиляюсь. Але те вже набагато краще.
Так, в принципі, все. Пишіть коментарі, що вас ще цікавить. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. А, і ще один момент. Скоро буде маленький розіграш. О, і ще одне відео ще одним подіком. Або навіть не так. Давайте зробимо так. Який би ви под або мод хотіли б на обзор? О, а там побачимо. Ви пишіть свої варіанти в коментарі, а там рішимо по ходу діла. Все, дякую за перегляд. Всім смачного пару. Пока-пока.